Ну і в Молдові триває другий тур президентських виборів. Спецслужби країни попереджають про можливе втручання Росії у голосування за кордоном. Йдеться, зокрема, про Німеччину. Про це повідомляє Deutsche Welle. І за даними видання, уряд у Берліні попросив Федеральне відомство кримінальної поліції Німеччини уважно поставитися до цієї інформації. Прикладом можливих провокацій називають, зокрема, фейкові повідомлення про мінування. Ризик подібних дій Російської Федерації молдовські спецслужби також бачать у Франції, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. І тепер поговоримо про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби відбулося 173 бойових зіткнення. Про це повідомили у Генштабі. Найактивніше окупанти атакували на Курахівському напрямку. Там відбувся 51 бій, на Покровському – 23, на Лиманському росіяни 14 разів намагалися захопити позиції Збройних сил України. І ворог окупував Курахівку та Шахтарське на Донеччині. Про це повідомляють аналітики моніторингової мапи Deep State. Також окупанти просунулися біля Максимільянівки, Новоселидівки та у Вовченцях. Всі ці населені пункти розташовані неподалік Курахового.